Привіт, друзі, рибалки та любителі природи! З вами, як завжди, ваш рибальський побратим, готовий поділитися найактуальнішим прогнозом кльову. Сьогодні ми розберемо двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я розповім вам, чому цей день буде справді особливим для риболовлі по всій нашій рідній Україні. Приготуйтеся, адже осінь готує нам сюрпризи. Чи варто кидати всі справи і мчати на водойму з раннього ранку? Давайте розбиратися разом. По моєму досвіду, вересень – це місяць контрастів. Спека вже відступила, вода потроху остигає, а риба, відчуваючи наближення зими, починає активно набирати жирок. Це справжній осінній жор, який може подарувати нам трофейні екземпляри. А тепер до конкретики. На що ж розраховувати цього дня? Щука. Мої друзі, плямиста хижачка у вересні – це завжди мета номер один. Вона зараз особливо активна і полює на здобич побільше. Шукати щуку варто на мілководдях, де ще збереглася водна рослинність, або ж поблизу бровок, де хижачка чатує на свою здобич. Вдалий час для ловлі – це ранкові години, десь з п'яти до дев'яти ранку, та вечірній жор з п'яти до восьми вечора. На що ловити? Безумовно, великі воблери, коливні та обертові блешні, а також живець – ваші найкращі друзі. Пам'ятайте, що щука любить різкі рухи, тож не бійтеся експериментувати з проводкою. Окунь. Смугастий розбійник також не спить, він збирається у великі зграї і активно ганяє малька. Це прекрасний час для ультралайту та мікроджига. Шукайте окуня біля коряжників, на свалах та підводних горбах. Найкращий кльов, як і у щуки, буде зранку та перед заходом сонця. Використовуйте невеликі силіконові приманки, твістери, віброхвости або маленькі обертові блешні. Судак. Цей нічний мисливець чудово клює в сутінках та вночі. Він уже починає зміщуватися на глибини, шукаючи там корм, але вночі може виходити на мілководдя. Джиг-голівки та силіконові приманки – ось на що варто робити ставку. Тяхи. Особливо ефективними будуть приманки, що імітують невелику рибку. Лящ. Якщо ви полюбляєте мирну рибу, то лящ також готується до зими і активно харчується. Його варто шукати на глибоких ямах, бровках та підводних перепадах. Фідер – це найкращий спосіб для ловлі ляща цього дня. Використовуйте ароматну прикормку, але не переборщіть із сильними запахами, адже у прохолодній воді вони можуть насторожувати рибу. Насадки – опариш, мотиль, хробак, кукурудза.
А тепер перейдемо до аналізу умов, які вплинуть на наш кльов двадцятого вересня. Погода. По всій Україні очікується переважно теплий та стабільний осінній день. Вночі стовпчики термометрів покажуть приблизно від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, а вдень повітря прогріється до дев'ятнадцяти-двадцяти двох градусів тепла. Опадів практично не передбачається, небо буде або сонячним, або з мінливою хмарністю. Вітер очікується легкий до помірного. Така стабільна безвітряна погода після тривалої прохолоди зазвичай сприяє посиленню клювання, особливо хижих видів. Температура води. В українських водоймах вода поступово охолоджується, її температура коливатиметься в межах п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів Цельсія. Це ідеальна температура для активності хижаків, адже вона стимулює їхній апетит. Вода стає прозорішою, що вимагає більш обережних снастей та маскування. Фаза місяця. двадцяте вересня – це період спадаючого місяця, а саме двадцять сьомий — двадцять восьмий місячний день. Місяць перебуватиме у знаку Діви. За рибальськими повір'ями, спадаючий місяць, особливо ближче до молодика, може впливати на активність риби, роблячи її більш обережною та млявою. Однак, як показує практика, це не вирок, а лише фактор, який варто врахувати. Загальна активність риби. Хоча місячний календар вказує на те, що двадцяте вересня є днем зі слабким клюванням, загальні осінні тенденції свідчать про те, що багато видів риби зараз активно харчуються. Хижаки, такі як щука, окунь і судак, знаходяться у фазі осіннього жору і будуть активно шукати корм. Мирна риба, як лящ, короп, карась, також клюватиме, але може бути більш вибагливою до приманок і місць лову через похолодання води. Моя оцінка кльову на двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Середній, але з відмінним потенціалом для хижих видів. Обґрунтування просте: стабільна, тепла осіння погода та поступове охолодження води активізують хижака на передзимовий жор. Проте спадаючий місяць може внести свої корективи, роблячи рибу більш капризною, особливо мирну. Тому доведеться трохи попрацювати, щоб знайти свою рибу. Тож, друзі, озброїтесь терпінням, перевіреними приманками та вирушайте на водойми. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і, звичайно ж, поділіться у коментарях, на що ви плануєте ловити і які ваші улюблені осінні хитрощі. До зустрічі на риболовлі! Хоксаматпав!